Ви розуміли, що перед вами там картинка пропагандистська, наприклад?
Ні, де я там в 10 років могла вообще це слово пропаганда знати, <laughs> я вас благаю. Ні, ну, для мене, ну, якби ці всі радянські фільми, ну, опять, це спогади, це дитинство, це перегляди з татом, з мамою, це музика, як ви також сказали. Мені нічого іншого не пропонували, в мене не було вибору. Окрім того, як послухати казку Діда Панаса на УТ-1, все, в мене не було альтернативи. Тому я дивилася ці, ну, фільми, абсолютно не усвідомлюючи, що вони так, як кап-кап-кап, капають і закладають мені, що я маю бути відмінницею, допомагати суспільству, так, Тимур і його команда.
Суспільству.
Це все, оце все в мене було, це все.
Комсомолка, спортсменка.
На паровоз амбразури, я, цементний завод, два чоловіка, я, оце все була я. Мені хотілося от, быть, от, как, получить цей комсомольський значок. Да. Ну, получається, несвідомо я стала <laughs> залежною від цих радянських наративів.